Святом вас! Мені дуже приємно, що всі зібралися, що нас тут так багато. Я, мабуть, і не пам'ятаю, коли я бачив стільки журналістів і працівників в одному місці. От. І я думаю, що ми присутні на в певній мірі унікальній події для цього міста, бо в радянські часи, звісно, журналіст займав особе місце в ієрархії інтелігенції, це був провідник ідей і таке інше. Потім, після розвалу Радянського Союзу, почали ділитися на бюджетних і незалежних. От. Потім тривалий час ми ділилися на опозиційних і провладних. От. І зараз, благодаря нашому східному сусіду, який довгий тривалий час ми вважали своїм братом, ми всі об'єдналися на українців і сепаратистів. І так вийшло, що на Черкащині сепаратистів і проросійських журналістів, на щастя, немає. От. І мені дуже приємно, що ми всі разом, що ми не ділимося між собою, що ми дійсно намагаємося працювати заради наших читачів і робити все від нас залежне, щоб бути незалежними від влади, щоб досягати своїх цілей і щоб якісно виконувати свою роботу.
Ти зіпсував кадр.
Ще приємніше, що у нас такі високоповажні гості зібралися, і голова облдержадміністрації Юрій Григорович Ткаченко, і голова облради Валентина Михайлівна Коваленко, і представники силових органів, голова Черкаського обласного управління СБУ в Черкаській області.
Для мене наскільки це сьогодні важливо, тому що з кожним кроком ти тільки починаєш розуміти, наскільки це тобі необхідно, працюючи на цій роботі. Для себе я розумію, що кожного дня я вимушений переглядати пресу, вимушений відповідно до своєї роботи на неї реагувати.
Все, що переживаю нині я, а я переживаю, власне, перебування на цій посаді, яке для мене теж надзвичайно відповідальне. Ото, вхопивши краю, сягне солодким сполохом узвиш, вчуваю обрій. Щемно так вчуваю того вогню останні корогви і роблюсь ураз хаплива й нетерпляча, бо в тому раптом пізнаю себе, що я така до болю не розтрачена і близька вже, як ніколи, до небес, хоч вбрід, хоч в блуд, і хто ж мене настачить? Стомножуся у розсипах жадань. Мені небесне неминуча дань, а от земне сподівана ще вдача. Спиваю світ і вимірююся ним, і несуттєве змінюється сущим, бо в небо зірку ладна відтінить й моя по цей бік смертна, невмируща.
Через буквально не так тривалий час начальник УСБУ в Черкаській області Олег Петрович Костенко.
Бути оригінальним. Шановні колеги, ви знаєте, я коли називаю вас колегами, я не помиляюсь, тому що основа роботи оперативного співробітника і журналіста – це пошук інформації.
Всему свое время.
Злагоди, благополуччя, творчого натхнення, Божого благословіння. Ну і також хотів сказати, що будемо ламати стереотипи прокурора як такого надзвичайно жорсткого, серйозного. Прокурори теж можуть бути оригінальними. Дехто з них читає. Дехто вміє читати вірші, але в нас є оригінальні прокурори, які вирішили вам подарувати солодкий подарунок. Ну, завжди українці йдуть на свято з подарунками. Ми також прийшли з подарунком.
Я дуже боюся. А з іншої сторони, силовики, яких я ще більше боюся. Тому, щоб не сказати лишнього слова, то я вам зачитаю вітальну адресу, яку написали наші податківці. Ми тільки що збирали нараду, і вони мене делегували для того, щоб я вас щиро привітав.
Інформації для нас, колеги, ми проводимо кримінальне розслідування, ви проводите журналістське розслідування. Мета наших розслідувань і ваших однакова. Я вам хочу побажати від багатотисячного колективу Черкаської міліції, яка змінюється, побажати всього найкращого, побажати мирного неба над головою, побажати спокою, побажати, щоб завжди вас супроводжував ваш ангел-охоронець і біля нього завжди знаходилась муза.